А куди мені дивитися?
Я Лєра, і я родом з Кіровоградської області, а також Чернігівської.
Я Юля, і я з Львівщини.
Я Антоніна, я з Дніпра.
Мене звати Ася, і я з Києва.
Мене звати Таня, а я з Херсонщини.
Я Аня, я з Донеччини.
Я Юля, і я з Харківщини.
Я Аліна, я із Запоріжжя.
Я Віка, я з Волині.
Мене звати Володимир, я з Вінницької області.
Я Ліда з Черкащини.
Я Максим, я з Полтавщини. В нас правильно казати Полтавщини, але літературно Полтавщина, але в нас кажуть Полтавщина, тому я Максим з Полтавщини.
Для мене насправді Запоріжжя – це не про напрямок, це не про регіон, це про відчуття, про звуки, про сенси.
Люблю свій регіон найбільше за дощ, свіжий запах дощу <laughs> і захляпані штани.
В маленькому селі біля Чернігівської області мене брати навчили кататися на велосипеді. В Криму плавати, а дружити і кохати я навчилася в Києві.
Асоціації одразу з морем, смачним урожаєм. Ну, найсмачніше це, мабуть, помідор і кавуни.
Черешня літня, купа піонів, Кременчуцьке водосховище.
Вінницька область дуже гарна. На, там красиві ліса, багато озер, є річка, Південний Буг.
Я коли думаю про Запоріжжя, я одразу згадую запах вигорілої трави на сонці від спеки, бо там дуже спекотно, там влітку аномальна спека. Я чую, як Дніпро під схилом скель, на яких розкинулась Хортиця, видає такий потужний звук, шум, він, він реве. І я думаю про сміх своїх батьків.
Це серце України, це поля, що золотяться влітку, бабусина хата і дім, де завжди чекають.
Дніпропетровщина, Січеславщина – це колиска українського козацтва. Тут було розташовано п'ять з восьми козацьких січей, тому цей дух нескореності, незламності, неймовірної сили, він передався всім людям, які проживали на цій території.
Донеччина – це мільйон троянд і чорні очі шахтарів після нічної зміни. Терикони – це безкрайні степи і шалена підтримка вболівальників на Донбас-арені. Це неймовірні люди і це місце, де сходить українське сонце.
Я думаю, що ніхто не сплутає, коли ми повертаємось в своє місто спогадів, то просто в'їжджаючи туди, ти ось відчуваєш цю енергію, ось це ну, неймовірне таке відчуття. Його ні з чим не можна переплутати, його можна відчути лише в своєму рідному місті.
І це все занадто дорого і цінно, щоб комусь віддати.
Він такий, про який хочеться постійно думати і до якого хочеться повертатися, бо там тепло, яке можна відчувати тільки поряд з рідними.
Коли ти ростеш завжди в великій сім'ї, але всі люди довкола – це теж твоя величезна сім'я. Я виросла в селі, і Кожен будинок, знаєте, це як зграя дітвори, чоловік двадцять, і вони всі як брати і сестри. Це про супер велику повагу до землі і до роду. Ти не один, а в тебе є оця опора з предків, і тобі про це постійно нагадують.
Це про дерева, які саджала мама у дворі. Вона казала, що ця слива і персик – це сестри і брата, а та яблунька, вона твоя.
Дідусь завжди сидів за столом, в центрі столу, за яким збиралась велика родина. Він пройшов всю війну, завжди в нього був тост. Зараз я розумію, чому, тільки щоб ніколи не було війни.
Моїй бабусі дев'яносто два, і вона читає на пам'ять Шевченка, але не завжди пам'ятає, як мене звати. Говорила завжди одну фразу: війна не має повторитися, але їй дев'яносто два, і я в якійсь мірі рада, що вона не усвідомлює те, що війна зараз, і її внук там.
Мене застали війну два моїх брата, один з яких загинув нещодавно.
Я мрію, мабуть, якщо запитати, про що я мрію і що загадую кожен раз, коли задуваю свічки, це про те, що буду жити вдома.
М, Да, я живу в Києві вже одинадцять років, але все одно а, мій дом, він там. Мені складно прийняти, що не можу повернутися, не можу пройти з тими стежками, якими я гуляла в дитинстві. Але я дуже сильно вірю, що Донбас завжди буде українським.
Це відчуття дому, де би ти не був. Але тепліше, ніж там, не було ніде. Дякую, що я маю таку можливість. Ми всі стоїмо плече до плеча і зберігаємо те, що любимо. Я зараз маю змогу їздити додому.
Немає місця на землі, яке може замінити Україну. Його не існує.
І взагалі мені здається, що народитися українцем на планеті з населенням вісім мільярдів людей – це урвати золотий квиток. Бо ми всі, наче наділені якимось абсолютно шаленим набором якостей і скілів, про які пишуть романи, знімають фільми, просто хапаються за голову. І поки весь світ питає, як? Як ви це робите? Ми собі просто такі, характер такий.
Я з маленького селища, і воно побите на кутки. І от мені здається, що Україна, вона як оцей наш куток Бугаївка, тому що це ціла екосистема. Якщо один будиночок, якась одна територія випадає, вона рушиться.
двадцять чотири плюс один – це об'єднання. Об'єднання, тому що механізм, він працює, коли він єдиний.
двадцять чотири плюс один – це двадцять чотири хати на цьому кутку, плюс одна моя.
У нас різні діалекти, різні втрати, різне життя, все різне. Але ось це і створює наш, я не знаю, унісон.
Ну, напевно, сьогодні я, якщо чесно, відчуваю найбільше те, що я українка.
Сьогодні воно в мене усвідомлюється вже інакше абсолютно. Я розумію, що це не пов'язане з моїм дорослішанням, з моїми роками, а це пов'язано з тим, що сьогодні ми, українці, розуміємо, хто ми. Це насправді ми бачимо дуже складний період в історії, в нашій історії, але насправді він був необхідний, мабуть, для того, щоб ідентифікувати себе.
Ти частина сім'ї, але не тільки своєї маленької, а великої. Бути українцем – це заходити в гості без стуку і знати, що тебе пустять. Тебе пустять, приймуть, нагодують, <laughs> приласкають і відпустять просто як частинку чогось більшого.
Дивись, і я тут теж заплакала.
Все, і я вам дуже дякую.